Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, сьогодні вибрав цибульки. Зараз хочу трошки поговорити. Це урожай цього року, значить, я її саджав. Тут два види цибульки, тобто, щоб так вам на прикладу, оце кругла, це один вид, ну, не вид, а сорт, правильно буде сорт. Я говорив, вид буває. Ну, в принципі, зрозуміло, що. А це сорт голландський дельфінка. Той перший, він, на жаль, невідомий. Я ще коли купував цю цибульку саджанкою, то я питав у продавців, що це за сорти. Один мені сказали, що це голландський. Оцей називається, ну, там якийсь голландський і якийсь підвид дельфінки, тобто він такий продовгувастий. А ця округла, я її купував у іншому магазині і сказали, просто саджанка, не знаю, невідомо, тобто, що ми не знаємо, сказали. Ну, тут отак на столику, значить. Ну, я не знаю, скільки тут буде по кілограмах. В принципі, я задоволений деяким результатом, бо є доволі таки великі цибулини. В кінці цього відео ми перейдемо, я покажу вам вражені цибулини, тобто гнилі. Тут відібрані всі цибулинки, які придатні для зберігання. А далі буде видно, хай вона підсохне, я не знаю, чи буде вона гнисти, чи ні. Напишіть, будь ласка, хто дивиться це відео, як зберігаєте ви цибульку, можливо, у кого є більший досвід, де ви її зберігаєте. Бо зараз я знаходжуся в сараї в себе, тут столик такий. Давно він тут стоїть і, в принципі, я раніше на ньому цибульки не сушив, а це хочу трішки підсушити. І зараз покажу, це основна на столику і ще трішки. І трішки отута, бо то була, ну, не вся. От зараз вся. І це ота діляночка, яка раніше посаджена, значить, і саме раніше вона і достигла, звісно що. Ну, от так виглядає. Ну і це знову ж таки її залишки. Тобто оце основна і то її залишки. Ну, в принципі, все це разом, просто воно не влізло на стіл. Стіл такий невеличкий. І що, значить, хотілося б сказати. Далі перейдемо до гнилої цибулі і прохання про те, як підсушити, як зберегти, бо взагалі в мене то невеликий досвід, але він є. І коли я зберігав свою цибулю, Минулі ті роки, то, значить, був такий негативний досвід. В мене один рік пропало, мабуть, більша половина цибулі. Вона, тобто, перегнила. В чому я помилився, я отак узяв і прикро побрізав її от тут. А цього робити не треба було, і воно, тобто оця гниль перейшла в цибулю і вразила всю цибулю. Ну, було таке. Ну, можливо, ще десь вона зігрілась, можливо, волога попала, я не знаю. Зараз же я вирішив в один шар простелити її, тобто викласти так, і хай недільку, як мінімум, вона полежить, вона не на сонці, з нею нічого не трапиться, бо зараз на вулиці дуже жарко і в ґрунті їй знаходитись немає сенсу, бо вона перегорить просто-напросто. Вона деяка почала гнисти, я не знаю від чого. Я посортував. Тож порекомендуйте, будь ласка, у кого є досвід, як зберегти. От у мене прохання таке, напишіть коментар, максимально зберегти, тобто цей врожай, щоб не гнила. В кого тільки, будь ласка, по суті, не треба такого писати там, ну, чогось такого, знаєте, видумляти мається на увазі. Просто народними методами, там, на криші десь в сухому, ну, мається на увазі, не під сонцем, а на горищі мається на увазі, а не на самій криші. Чи не на даху, я вибачаюсь. Так що от такі справи. Давайте поговоримо про гнилу. В принципі, це я показав. Це не вся цибуля. Якщо буде настрій і можливість, і та достигне, то будуть включення. Ось так в один рядок я її виклав. Це вся цибулька вражена. У нас тут 23 цибулини десь так. Ну, можливо, і більше, там і по ділянці я її, ну, викидав. Це я так вибрав. Ну, не те, що показати, вона повністю вражена. Задля, знову ж таки, свого досвіду і для вас. От такі справи, значить. Дякую за перегляд. Був огляд на цибулю в домашніх умовах. От така була цибулька. А що скажете ви, я думаю, почитаю в коментарях. На все добре і побачимось.